Якщо хтось хоче мене поміняти прямо зараз, то прямо зараз ніяк не вийде. Я би так сказав. А друга історія, раз вже говоримо про чотири відсотки, ми бачили цю дезінформацію, ми розуміємо, що вона йде а, від Росії, ми розуміємо це, і у нас є докази, що а, ці цифри, а, вони обговорюються між Америкою і Росією. Ну, тобто, на жаль, президент Трамп, з великою повагою до нього відносимося як до лідера народу, яку, який ми дуже поважаємо, американський народ, який нас постійно підтримує, на жаль, живе в цьому дезінформаційному просторі. І, і питання навіть не яка у мене підтримка, питання в тому, що, що важливо, те, ті рейтинги, на які ми звертаємо увагу. Номер один сьогодні питання, як захиститись від обстрілів. Я думаю, що це номер один питання, не думаю, а знаю по всім соцопитуванням, це номер один питання для українців. І з лідерами, коли говориш з європейськими, це також номер один питання. Це питання не підіймається. Далі питання дуже важливо щодо повернення полонених. А в Саудівській Аравії зустрічаються міністри закордонних справ двох держав в присутності міністра закордонних справ третьої держави і не піднімають питання полонених, і точно не піднімають питання щодо обстрілів, ракетних ударів. На мої запитання щодо збільшення патріотів я відповіді не чую, не почув від Сполучених Штатів Америки, хоча я постійно його піднімаю. Все-таки коло навколо президента Трампа дезінформаційне, все-таки ми повинні впливати на нього, тому що я не знаю, де вони зустрічаються, в Мар-а-Лаго або в Вашингтоні, але постійні люди, безумовно, навколо нього, і представники, я знаю, і у Угорщини, і лобісти а, а, словаків, і я маю на увазі не людей, не просто про людей, так, ми про політиків говоримо. І все це навколо того, щоб а, ну, просто зробити все, щоб, ну, скажімо так, Україна була слабкою. А для нас важливо, щоб донести правду. Це щодо а, цифр. Те, що вони обговорюють в Саудівській Аравії свої двосторонні питання, я говорив, це їх право. Хоча я вважаю, що Сполучені Штати Америки допомогли Путіну вийти із багатолітньої ізоляції. І через абсолютно справедливе повномасштабне вторгнення. І я... Ніхто не роздратований. Дивіться, ми до всього готові. І історія про те, що дев'яносто відсотків всієї допомоги – це Сполучені Штати, ми з вами розуміємо, що, ну, правда, вона трішки інша, хоча, безумовно, ми вдячні за допомогу. І тому я би хотів би, щоб було більше правди у команди Трампа.
<clears throat> Бо все це впливає точно на, ну, точно не позитивно на Україну не впливає, а впливає на те, що вони виводять із ізоляції Путіна. І я думаю, що Путін і русські, вони дуже радіють, тому що, ну, обговорюються питання з ними, і вчора вже були сигнали з ними як жертвою, це щось нове. Да. Мені, я вважаю, що тут я, я не хочу а, критикувати офіційних а, представників Сполучених Штатів, але мені здається, глобальний південь завжди говорив, це конфлікт. І у нас не було претензій, тому що ми завжди боролися, щоб глобальний південь був посередині. І всі вони були посередині, тому що вони розуміли, що це просто війна Путіна проти нас. Всі це визнають. І навіть публічно, коли вони лояльні до русських і зустрічі, все одно вони кажуть порушення територіальної цілісності і конфлікт. І вони не кажуть війна, а ми робили все, щоб всі визнали, що це війна. І це війна. І чому я зараз говорю про офіційних представників, якщо держсекретар Рубіо говорить, що це конфлікт офіційно на те, що мені показали, треба перевірити, але це пом'якшення цієї політики. І давайте я буду з вами дуже відвертим. Це не перша, а, перший мій діалог або бій. І я спокійно це сприймаю. Якщо ми згадаємо а, телефонні мої бої з бувшою адміністрацією, це було в час засідання а, Secretary of Treasury. Я боровся тоді за, просто за офіційний папір, там, де було написано конфлікт. І я боровся і робив все, щоб вони написали, що це війна. Тобто такий shifting політики, щоб зм'якшувати те, що Путін у нас надіяв, це не перший день. І ми відстоюємо права України, тому що знаємо, що ми праві. Тобто тут нічого страшного немає, але, на жаль, ми повинні визнати, які, які речі а, відбуваються. І тому і, і сьогоднішній Secretary of Treasury, який приїжджав з документом, ну, відповідний отримав результат.